Що, поговоримо про гарячий і холодний контент. З цього відео ви дізнаєтесь, що нас, людей, зробить певною мірою тупіше, а що, можливо, дасть можливість розквітнути. Маю на увазі все те ж людство. Який контент є гарячим? Той контент, який забиває наші аудіальні, візуальні і кінестетичні фільтри сприйняття, а можливо навіть ще і за запахи. Тобто, як тільки нас атакує контент, такий от 3D, 5D вимірний, то ми лінимось думати. Нам пропонують, це нібито як малим дітям дають можливість поїсти якусь кашу, яка вже кимось там пожована із дорослих. Це щось схоже і в інформаційному плані, коли ми маємо справу із контентом гарячим. Тобто, маючи справу з гарячим контентом, ми виключаємо уяву передусім. Ми виключаємо необхідність думати. Ми виключаємо необхідність бажати і хотіти реалізувати, власне, свої бажання. Так от, а що ж таке контент холодний? Ви вже здогадалися, що це той контент, який певною мірою задіює нашу творчість. Це читання книг, зокрема, читання чогось складного, формул. Тобто це все те, що обумовлює необхідність думати, обумовлює необхідність напрягти наш мозок. В тому числі сюди ми відносимо і розмову. Розмову у форматі тет-а-тет, а можливо таку от публічну розмову, де ведеться дискусія на якусь гостру тему, а можливо навіть і не на гостру тематику, а на якісь такі от посиденьки, де люди, сусіди точать ляси. Одначе це набагато ефективніше, ніж зануритись у певне крісло, одягнути шолом і там в 3D, 5D віртуальності жити. Це буде ілюзія життя. Коли хтось пропонує свої сенси, хтось пропонує тільки таке меню, як повинен виглядати світ. В той же час, коли ми рухаємось, споживаючи контент холодний, це вже зовсім інша історія.
Зовсім. І тому, якщо у вас є діти або ви сам хочете навчитися чомусь стати розумніше, кмітливіше, оригінальніше, то задача полягає в тому, щоб сприймати контент холодний, той, який дасть можливість напружитись вашим мізкам, той, який змусить їх попрацювати, змусить попрацювати уяву передусім. І тоді ви станете більш цікавішою особистістю, передусім, повторюсь, для себе. А інакше можна плисти за течією того, що нам пропонують засоби масової інформації, що пропонують інші люди, віртуальні ігри, віртуальні відносини, віртуальні сім'ї, віртуальна їжа. Скоріш за все, я думаю, вже придумають якісь замінники, які через окуляри будуть виглядати прийнятно, але коли ми їх знімемо, то це якась буде нісенітниця, а не їжа. Але людство поки що рухається невпинно, семимильними кроками в цю атмосферу штучного інтелекту, штучних відносин, штучних взаємовідносин. Як гадаєте ви, чи потрібно нам таке життя? І тут виникає знову така дискусійна тема. А хто ж буде утримувати оці всі електронні приладдя, які продукують нам 3D-світи? Хто буде заливати бензин у штучний інтелект? Хто буде виробляти електрику, запускати і лагодити різного роду механізми, що зношуватимуться? Тобто хтось все-таки буде поза межами цієї віртуальної реальності, а хтось буде в ній. В цікавому ми світі живемо, і я думаю, що житимемо і далі. Це відео насправді я знімаю лише для того, щоб попрактикуватись у певних типах промови і відкалібрувати, наскільки вправно мені вдається фокусуватись на тих аспектах моєї промови, які я хочу прокачати. Тому ставтесь до нього критично. Воно тренувальне. І треную я не зміст, а форму. Можливо, ви також це робите, а можливо і ні. А можливо, зробите це після того, як подивитесь мій відосик, хоча і не факт, що необхідно повторювати за кимось. Але може бути усяке. І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.